Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Сьогоднішнє Євангеліє оповідає нам про зустріч Христа із юнаком, який, прийшовши до Господа, запитав, що мені треба зробити, Господи, щоб наслідувати життя вічне. І Господь йому відповідає. І у відповіді своїй він перелічує заповіді: не вкради, не вбий, не створи перелюбу. Юнак каже йому у відповідь: все це я дотримуюся з юності, з мальства. І Господь каже йому: якщо хочеш досконалим бути, роздай все майно своє, йди за мною. І сказано в Євангелії, що юнак засмутився, тому що він був багатим. Він відійшов до нього і каже Господь, що легше верблюду пройти через вушко голки, ніж багатому війти в Царство Небесне. А коли учні запитали, то хто ж тоді може спастися, то Господь відказує їм: неможливе для людей, можливе для Бога. Отож, хто може спастися? Ми бачимо, що юнак, який прийшов, вів благочестиве життя. Він був благочестивий, він дотримувався заповідей, він не крав, не обманював, не брехав, не чинив перелюбу. І, очевидно, був розумний і працьовитий, бо мав багато грошей, мав велике майно своє мав. І, мабуть, би він гідний був війти в Царство Небесне. Але він запитує Господа, що я це дотримувався з мальства свого. Він хотів почути від Бога, мабуть, похвалу. Але Господь йому відповідь говорить: якщо хочеш бути досконалим, то зроби те-то і те-то. І тут ми нагадуємо слова апостола Павла про те, що так само, як на небі зірки бувають різного ступеню сіяння, різного кольору, так само і в Царстві Небесному ті, хто в ньому перебуває, відрізняється, слава їхня відрізняється між собою. І можна бути, як кажуть у народі, у нас хоч з краєчку да в раєчку, а можна бути і в більшій славі в Царстві Небесному. І от Господь тому й говорить цьому юнакові: якщо хочеш бути досконалим, то ось роздай своє майно і піди.
Тобто людина може себе вдосконалювати, вона може бути кращою, ніж вона є. А що для цього було потрібно? Для цього було потрібно проробити певний духовний труд. От конкретно для цього юнака потрібно було роздати своє майно і піти за Христом. Тобто стати бродягою, просто тим, хто ходить з села в село, з міста в місто, щось там проповідує і не має нічого свого. Перед тим, як мав він і маєток, і гроші, і достаток, і, мабуть, і слуг, і робітників домашніх, і все в нього було налагоджено і добре. Треба було зробити цей вибір. Своєрідні були терези, на шальки яких потрібно поставити було одне й інше. І от юнак робить вибір на користь комфорту. Чи означає це, що душа його загине і він не війде в життя вічне? Мабуть, ні, тому що він виконує заповіді, він живе в мирі з Богом. Але чи досягне він досконалості і святості? Також ні. Хоча можливість у нього така була. І для всіх така можливість є. Тільки для цього, знову ж таки, як я вже казав, потрібно докласти якоїсь праці, до чогось себе примусити, якщо хочете. Нагадуємо слова Господа, які дуже гарно звучать церковно-слав'янською мовою. «Царствіє Божіє нудиться, і нужниці восхищають є». Тобто Царство Боже береться трудом, понудженням себе, і ті, хто трудиться над собою, ті досягають Царства Божого. І люди, які трудяться все життя і трудяться сильно, і мають від Бога обільну Божу благодать, дійсно досягають досконалості. Наприклад, такий сьогоднішній святий, якого поминаємо сьогодні і шануємо, це святий мученик Мамонт, який постраждав у 275 році після Різдва Христового за часів гонінь з боку римської влади на християн. Батьки його були благочестиві християни, і їх заарештували і мали віддати на люті муки, як відкритих християн. Але батько був слабкий, слабкий духом був. Він молився: Господи, не дай, я не витерплю мук, забери мене раніше. І він в тюрмі помер. А дружина, яка була вагітна Мамонтом, якій вже було ось-ось пора родити, в неї через це сталося передчасні пологи, і вона теж під час цих пологів померла. А маленький Мамонт народився, і тоді, якщо знаєте історію християнства, було таке, що багаті римські громадяни, вони симпатизували християнам, або були навіть таємними християнами, і вони ось кого мучили християн, вони їх погрібали, вони їм надавали допомогу. І ось одна багата християнська вдова також, знавши цю історію, поховала тіла батьків мученика Мамонта, а самого цього малесенького хлопчика забрала до себе і виховала його, дала йому гарну освіту. І, звичайно, що виховала в глибокому такому Християнському дусі. І коли вже Мамонт виріс і став юнаком, то хотіли його переманити в язичництво, відвести від християнства. Він не погодився. Тому тоді йому завдали там певних тортур, мук, але оскільки він був від знатної родини, побоялися його вбити. І Господь так благословив, що він усамітнився на горі, жив собі там, молився, зробив собі келійку невеличку, там молився. І він досяг такого рівня досконалості, що він розмовляв з звірами, повелівав, до нього приходили кози, олені, він харчувався з їхнього молока, робив сир, роздавав цей сир всім, хто нуждався. Ну, звичайно, стало про нього пішла по окрузі, римська влада дізналася і прийшли його заарештували, і потім таки його замучили і вбили. Але ось такий приклад, що людина перетерпіла муки за Христа, не впала в ропот, не зреклася Христа. І Господь за її <clears throat> вірність з одного боку і за її бажання до молитви, до усамітнення з іншого боку, дав такий дар, що він повелівав стихіями, там, дощем, вітром, тварини його слухалися, отакий він був. І в творах святителя Василія Великого зустрічаємо про те, що у IV вже столітті мученика Мамонта дуже шанували древні християни, як великого помічника, як великого молитвенника і заступника. Тому і перед кожним із нас також лежить цей вибір, яким християнином бути. Просто виконувати заповіді та й виконувати. В неділю до церкви та й до церкви, в середу, п'ятницю піст та й піст, ну і на цьому все. Чи все-таки робити якісь духовні над собою зусилля, якийсь подвиг робити, хай невеличкий, але постійний. Від чого залежить цей вибір? Залежить від того, <clears throat> наскільки ми любимо Бога. Якщо ми любимо Бога, якщо ми хочемо бути якомога ближче до Нього, то ми будемо вживати всіх зусиль для того, щоб стати досконалішими. Якщо наша любов не сильно велика, така собі теплохладна, ми собі такі будемо теплохладні. Це знову ж таки не означає, що душа наша загине. Але все-таки згадуємо слова Господа, якщо хочеш бути досконалим. Тобто Господь кожному християнину, кожній людині взагалі на землі відкриває шлях до досконалості. Якщо хочеш бути досконалим, ти можеш цей шлях пройти. Залежить від нас, звичайно. І якщо ми вибираємо цей шлях, ми розуміємо, що ми вибираємо для себе дуже нелегку стезю, дуже важкий хрест, але хрест цей надзвичайно благодатний і спасительний. Тому, якщо ми бачимо, що життя наше повертається десь в бік страждань, в бік якоїсь нужди, яку треба терпіти, яку треба переносити, треба з радістю це приймати, тому що це означає, що Господь створює нам умови для того, щоб ми були досконалими і спасалися. Амінь.